Доброго всім здоров'я! Сьогодні у нас огляд ковальського верстата для холодного кування. Використовуємо його для виготовлення деталей садово-паркових лавок. Вал редуктора проходить через весь редуктор цільний. Ось так. Тут закінчується. На одному кінці вала напресована ступиця, до якої кріпляться кондуктори для виготовлення деталей лавки. На другому кінці ролики, які формують профільну трубу. Щоб сплюснути края заготовок, використовуємо ось такий штамп. О. Саморобний прес із саморобним гідроциліндром. Отак працює концевий вимикач, який зупиняє вал нашого верстата у потрібному місці. Ось тут у нас прапорець, корпус підшипника і вал, на якому насаджений ролик для формування канавки на профільній трубі. Електроящик, кнопочка, пуск-стоп. Усередині три магнітні пускачі. Один для постоянної роботи, а два для педаль. Ось такими педалями ми керуємо роботою електродвигуна. Одна педаль обертається в одну сторону, друга в іншу. Електропривід цього верстата здійснюється електродвигуном потужністю 3 кВт 1000 обертів. Зараз зніму захист, покажу, що воно там далі. Ось така пасова передача. Шків на електродвигуні, шків на валу редуктора. Ось отакий механізм натяжки паса.
Ну, так воно працює. Отакі 5 кондукторів ми використовуємо для формування деталей нашої лавки. Оце ось такий кондуктор для першого завитка, оцей для вставки, оцей для спинки, для сидіння і для поручня. Коли на всіх заготовках зроблений перший завиток, ставимо наступний кондуктор. На цьому кондукторі виготовляємо деталь спинка. На цьому кондукторі виготовляємо деталь сидіння. Наступний елемент боковини нашої лавочки формується ось отаким кондуктором. Виконуємо четверту деталь, останню для боковини нашої лавочки. Ось на такому кондукторі. Зветься ця деталь завиток. Чотири деталі боковини лавочки вкладаються в кондуктор і зварюються напівавтоматом. На цьому огляд ковальського верстата для холодного кування завершено. Дякую за увагу.